Допомагають жінкам, які опинились в складних життєвих ситуаціях чи постраждали від домашнього насильства, а також дітям. В місті добра відкрили ще один корпус для діток, евакуйованих із прифронтових областей. Як розвивається благодійне містечко, дивіться далі у сюжеті.
Місто добра розширює свої кордони. У благодійному комплексі відкрили ще один корпус. Першочергову будівлю запланували під центр розвитку для дітей. Однак через повномасштабне вторгнення двері довелось відчинити для евакуйованої малечі. Для того, аби звести споруду, знадобилось півроку і чимало зусиль, розповідає волонтерка Марта Левченко.
Ми вважаємо, що це дуже гарний подарунок для наших дітей, для дітей України. Ось такий корпус, де діти зможуть займатися освітою, наукою, мистецтвом. Це такий центр розвитку для дітей, але, звісно, під час війни, коли прихистку потребують багато евакуйованих дітей, позбавлених батьківського піклування, то цей корпус належатиме саме нашим мацьопикам, малючкам, евакуйованих з небезпечних територій.
Волонтерка каже, новий простір дозволить дітям почувати щасливими.
Сьогодні сюди вселяються діти з евакуйованого дитячого будинку Одеси, тому що вони вже в нас не поміщаються, їх стає все більше, і вони потребують простору, вони ростуть, вони вже хочуть бігати, їм потрібно більше простору, аби можна було погратися весело, тому цей простір буде належати саме їм. І, звичайно, ми очікуємо ще дітей, які проходитимуть у нас реабілітацію, які постраждали від війни.
Марта Левченко розповідає, попри те, що було страшно розпочинати будівництво через війну, розуміла, саме в цей час прихистку потребує ще більше людей.
Завжди страшно е- і лячно розпочинати будівництво, це наче народжувати нову дитину. Е- ти її виношуєш, а потім стається народження. Дуже страшно, тим більше війна, ми не знаємо, що буде завтра, але ми розуміємо, що є велика потреба, що діти потребують більше простору, що багато дітей потребують захисту і прихистку, і воно дуже, дуже на часі і дуже потрібно. Тому ми не можемо сидіти і чекати якогось, е, якогось слушного, слушнішого моменту. Ми мусимо діяти зараз.
Уже за місяць в містечку планують відкрити ще один корпус для хворих діток.
Наступне відкриття у нас в липні, це вже відкриття нашого шостого корпусу, це буде реабілітаційний центр із хоспісом, де ми надаватимемо паліативну допомогу дітям. Це також будуть діти евакуйовані і ті діти, які потребують спеціального догляду, він вже буде поєднаний із такими медичними послугами, тому що будуть складні діти із складними діагнозами. І ми розуміємо, що всім потрібна любов, така, яка є в місті добра.
Окрім мешканців міста добра, відвідувати заняття з математики, англійської чи художнього мистецтва також запрошують і дітей з різних районів Чернівців. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.